Всім привіт, з вами Matvii. Сьогодні я вам хочу зняти обзор та порівняння нових 500 гривень зі старими. Ось бачимо, ось це нова купюра, а ось це стара. Так. Тепер бачимо, що той Сковорода, раніше Григорій дивився ось сюди, а тепер дивиться от туди, в інакшу сторону. Так, сторону. Також цифра 500 тут є ніби отак от знизу, а отут отак от. Також, як завжди, в таких нових банкнотах появилась ось така от стрічка. І ось такий от така штука, яка переливається. Ось. Так. Так, при особому освітленні ми побачимо ось тут портрет Григорія Сковороди. Ось тут розірвана 500, якщо ми найдемо, вона буде нормальною. І побачимо таку от, бачите, отака от штучка. Ось портрет, розірвана 500 і от все є. А на старій купюрі нема ось цієї стрічки і такої. І розірвана 500 є, а такої нема. Хоча є така ось штучка. Якщо ми, дивіться, будемо отак робити, то вона буде так само переливатися. Ось оця штучка. Ось. Перевернемо. І бачимо Києво-Могилянська академія. Також тут є таке от трикутне око. Тут такого нема. Києво-Могилянська академія. Вроді тут так само, тільки тут трошки синенького, а тут так. Так само тут знову портрет Григорія Сковороди, розірвана 500. Тут пише Україна. І тут знову портрет, а тут одна 500, а тут дві 500 і гривень. Ось. Так. Як бачимо, що Україна ось тут не пише, пише тільки ось з другої сторони, мало. Ось. Пише ось тут. Ну, це, в принципі, отак вона виглядає, бачимо. От і, в принципі, це і все ось так. Можна вже подивитися. До речі, ось дивіться, бачите, як я гарно на скотч приклеїв. І тепер вони не будуть вилітати ось так. Гарно я свою колекцію поповнив. Ось так вона виглядає.
Ось, до речі, поповнилась ось така от в мене одна копійка, дуже малесенька, це сама наймаленька копійка в моїй колекції 1987 року. До речі, можливо, сьогодні ще вийде обзор та порівняння на ось таку от копійку 5 пенсів. Ось. Може, і вийде. Я їх зберігаю ось такій от коробочці. Ось це, в принципі, і все. З вами був я, Matvii. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.